Мені дуже незручно говорити іншим про те, що ми з чоловіком розійшлися. Просто на голову не налазить те, що відбулося, і я не могла зрозуміти, як це я з ним жила. Я не красуня і не бізнес-вумен, та й ці категорії жінок не застраховані від того, що одного чудового дня їм скажуть «па-па». Я звичайна жінка, зі звичайними потребами, родина, робота, все. У мене не було ні зустрічі з подругами, ні якісь родинні втручання. Ні, ми жили окремо в місті, в квартирі свекрухи ростили двох дітей, жили як усі, не розкошували, виїздили на тиждень влітку на відпочинок на озера, прогулянки з дітьми з морозивом, могли поїхати десь на родинні застілля чи весілля. Отак проминуло вісімнадцять років, і я отак, кладучи руку на серце, могла б сказати, що все було нормально. Так, сварки були і непорозуміння, але ж у кого їх нема. Я вже змирилася з тим, що маю з таким чоловіком дожити до старості і все. Ну, у нас діти, у нас за плечима життя, кінець кінців. Думаю, що все завершилося тоді, коли чоловік поїхав на рік за кордон. Я не хотіла його відпускати, бо ж вже тягнемо якусь ту лямку, то вже хай буде так. Не жили багато, то що вже починати. Я їду, друг мій їде і мене з собою бере на гарантовану роботу з житлом, чого вдома сидіти на цій зарплаті. Поїхав. Вернувся через рік. І тут, наче грім серед ясного неба, чоловік мене виставляє за двері. Мені сказали, що ти гуляла і не заперечуй, йди звідси і речі свої забери. І тут почалося те, що було мені найнеприємніше. Він ділив все. Мені каструлі, а собі кришки. Я прийшла на орендовану квартиру з дітьми з каструлями без кришки. Він ділив рушники, постільну білизну, тарілки і чашки, ділив, що він купував особисто і на що давала гроші я. Квартира мамина, тому ти тут жити не будеш, на поділ майна навіть не розраховуй. Він би і дітей поділив, але вони не захотіли з ним жити. Йому не подумалося, що я маю знайти пристойну квартиру, чи є там меблі, що близько до школи дітям. Ні, геть і все. Я взагалі не розуміла, що коїться. Чоловік знімав штори з вікон і з благородним виразом казав, що я їх заказувала, хоч він і платив, але вже хай буде, віддає. Блендери і м'ясорубки, ложки, виделки, доріжки і стільці. Це мене так приголомшило, що я навіть не могла з ніким поділитися, що таке взагалі можливо. Мені було соромно сказати вголос, що чоловік ділить ще весільні подарунки. Мама приїхала допомогти з переїздом, і коли це все побачила, то розреготалася. Дитино, люба, то ти за оцим чоловіком побиваєшся? Головне, що діти здорові, а там все буде видно.
І якось вона мене з того витягнула. Її реакція, що вона мене зрозуміла. Тато дав нам грошей, і ми з дітьми поїхали в гори відпочити, каталися на конях та їли бринзу. Ми веселилися і жартували, наче у нашому житті нічого не змінилося. Але змінилося багато в моїй самооцінці, бо як не крути. А щаслива жінка не має бути самотньою. Тобі не має бути соромно, сказала мені мама. Ти жила по совісті і по честі з людиною, яка не могла того оцінити, бо вона твою білизну перераховувала. Ти подякуй Богу, що все зараз сталося, коли ти маєш сили житло оплатити та їсти дітям дати. Ми з татом тобі допоможемо, а ти теж не кліпай очима щодо нього, бо він знає одну силу – ділити. От і хай суд поділить по справедливості. Я ще не маю сили на суд, просто не хочу ще раз бачити людину, з якою прожила стільки років і яка так мені віддячила, вірніше, так оцінила мій вклад в сім'ю. Підпишись, підтримай українськомовний контент.